<clears throat> Всім привіт! Сьогодні 27 квітня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Ми на полі кукурузи і можемо вам показати сходи. Не сплошні, це сходи по обсіву. По основному масиву ще не кругом. Сьогодні був маленький мороз і зараз холодно. Що буде далі, не знаємо. Завтра, післязавтра треба пережити. Гібрид тут 4541 ТКС гуманітарний. Той, що нам в прошлому році дали, посіяли в цьому. Того, що в прошлому році дали пізно. Зроблено тут площу компактором і потім зроблено рано. Пішли ті, ну як, пішла нитка, пішло вже сім'ядоля вийшла, і після посіву я це все діло заборонував. Тепер ми на горохові. Ну що скажу, гороху, мабуть, місцями все. От він поліг і він цвіт поміняний. В общем, будемо дивитися, як воно буде далі йти. Ну, по-моєму, оце навіть осот підмерз. Тут низок якби. Блін. Тут завжди мороз побільше. Тепер перейшли на ячмінь. Оце дивіться, сіялка прийшла з другого куска і те, що осталося, а це що зійшло. По коліях сіялки СЗП 3,6, де мілко лягло. А де лягло трошки глибше, ячменю не хватило енергії. А чого не хватило? Того, що прошлий год був ячмінь по полю, яке прийшло весною.
І там пішов осот після попередніх власників. Дуже здоровий. І він, видать, трошки не дозрів. Як я роблю завжди десикацію на горохові. Ну, всі ж починають розказувати: нафіг десикація, вон гліфосатом. Ну, я думаю тільки про те. Ще є варіант, що його запекло. Ну так, другий то зійшов. В общем, не знаю я. Мені кажеться, оте, що гліфосатом я бахнув його, повлияло на енергію його. Там, де він мілкий, або ось край тут затоптано, що вийшло мілкіше. Там результат лучше, де по колії. Продовжуємо екскурсію по полях. Холодно на вулиці, не буду я вставати. Оце якраз розділ. По цю сторону по гороху, по ту сторону по ячменю. І ото, де світлі п'ятна, ото падалиця ячменя. Зима була така, що не вимерзло. А тепер мороз пішов такий, що попримерзало, горох он полягав, все, а ячменю хоч би що, блін. І оце в нас буде тепер 18 гектар суржика по-любому. А може там іще на 6 гектарах, може бути навіть 24. Ну, аби побільше. Оце полоса. Це етана. Нам не хватило, ми досівали етаною. А оце по цю сторону і по ту сторону Астарта. Що на цьому полі робилося? Два дискування катросом, потім зробили компактором, потім посіяли СЗ 3,6 із 150 кілограмами 12, 24, 12. Посіяли десь 85 штук на метр. Протравка Селест Макс. 1-2 березня по сніжку 5 сантиметрів кинули 185 кілограм селітри Пулан. По факту вийшло. Ще нічого не робили, не бризкали, не той, не вспіваємо. Не вспіваємо, ну, бризнем. У нас триатлон. Допуски до того, фунгіцид бризнемо. У нас нема таких проблем великих з болячками, тому що в нас нема влаги. Ото після того сніжку, що було там сантиметрів 10 його випало, <clears throat> а може навіть і не 10, трохи менше. У нас випало всього, оце він був В послідніх числах лютого. Десь там по 3, по 4 березня він розтав повністю. І в нас випало після того десь 15-18 міліметрів общого. Зараз 28 квітня. Так що не жируємо. Росте з того, що є. Думав кинути іще соточку селітри, ну влаги нема, під дощ. Тут дня через три малюють щось, а потім через 2 дні ще щось. Ну, малюють 9, а потім 20. Якби все випало, ми б були дуже щасливі. Ну, в нас, як завжди, малюють, а потім убирають, убирають і потім убирають повністю. Оце така пшениця. Будемо в ближайші 2, 3, 5 днів максимум бризкати її. Вийшов я зняти роботу компактора. Це заготовлено під посів соняшника. Про це було забороновано. Пахота була страшна, того, що було сухо. В общем, як? Не орали, а рвали. Ну, оце так пройшов Лемкен 5 метрів. Бугрик це на стиках між проходами. І стики між батарей трохи видно. Якби оце між батарей, а це між проходами. У мене не м'яко. Люди кажуть м'яко, а я роблю наоборот, щоб було твердо. І коли йдеш по пахоті, то провалюєшся по кісточки, а коли йдеш по компакторах, то якби йдеш як по асфальту. 5 сантиметрів. Волога є. Ну, яка в нас волога, така і є. Глибше. Отак ми розуміємо цю операцію. Трактор 155 сил, від 8 до 9 швидкість робоча, розхід 6 літрів. Ну, то люди роблять, не знаю, який культиватор, Амако написано, ну це представник, хто продавав. В общем, шалахають свої бур'яни.
Якості, ну, не компактор. Та компактор по такому й не піде. Так що культиватор, той, хто попробував робити компактором, культиватор хіба для того, щоб закультивірувати пахоту з осені. І все. Ми про нього забуваємо. Він нам не потрібен. Ну, потрібен, якщо отаке шалахати, як ото. І то ми можемо його катросом бахнути.